Чи знали ви, що тривога може бути безпосередньо пов'язана з вашим порожнім банківським рахунком? Так, це правда. Ви не бідні через відсутність грошей. Ви бідні, тому що ви ще не зрозуміли, як ваш розум створює все, навіть тривогу та нестачу грошей.
There's no structure. There's no understanding.
Це здається божевільним, правда?
If they only understood
Але я доведу це вам. І я покажу вам, як подолати тривогу та почати процвітати фінансово, використовуючи той самий розум, який зараз утримує вас.
one of those pictures on their mind, and it's a beautiful picture, bang,
Візьміть аркуш паперу та ручку. Це може змінити все. Ви коли-небудь замислювалися, чому, навіть намагаючись так сильно, гроші все одно вислизають з ваших рук? Ви коли-небудь відчували тривогу, просто дивлячись на баланс вашого рахунку?
stop it and say, I'm going to freeze that idea in their mind.
Або прокидалися посеред ночі з пришвидшеним серцебиттям, думаючи про те, як оплатити рахунки? Це не випадковість. Це цикл.
Andrew Carnegie
Тихий і руйнівний цикл.
any idea that his healthy mind
І він починається у вашому розумі. Більшість людей живе, застрягнувши в повторюваному циклі негативних думок. Вони прокидаються, думаючи про те, що може піти не так. Лягають спати, переглядаючи невдачі дня. Вони весь час живуть в потоці думок, який лише зміцнює дефіцит, страх і сумніви.
emphasized, either feared or revered, will begin
І знаєте, що це викликає? Тривогу. Але не просто тривогу. Це тривога, яка тихо руйнує вашу здатність творити, діяти і процвітати. Я був там. Я знаю, як це. Я не розповідаю вам те, що прочитав у книзі, я розповідаю те, що пережив сам. На початку моєї подорожі я був абсолютно на нулі. І не тільки фінансово.
clothe itself the most convenient and appropriate
У мене не було напрямку, не було ясності, я не мав контролю над своїм життям. Це було, як потопати з кожною думкою. Я постійно думав про помилки, про майбутнє, якого не хотів, і про минуле, яке мене соромило. Це був безперервний потік самознищувальних думок. Ось що відбувається, кожна думка несе в собі частоту. І ця частота формує ваше тіло, ваші дії і, відповідно, ваші результати.
available. We've got to understand your imagination
Коли ви постійно думаєте негативно, ви буквально тренуєте своє тіло жити в стані настороженості. Це проявляється як напруга, постійний страх, відчуття невидимої загрози. І саме цей стан ми називаємо тривогою. Але ось найважливіше – це неприродно. Це не ви. Це просто програма, яка була запущена достатньо разів, поки не стала автоматичною. І хороша новина полягає в тому, що ви можете перепрограмувати це.
where your imagination is
Перша ключова річ – зрозуміти, що ваша свідомість має силу вибирати, про що думати. Так, ви можете вибирати.
Ніхто не може змусити вас думати те, чого ви не хочете. Віктор Франкл, психіатр, який пережив нацистські концтабори, сказав, що навіть коли все забрали у вас, ви все одно маєте свободу вибору, про що думати. І якщо він зміг це зробити в пеклі, чому ви не зможете в своїй ситуації?
Someplace in this universe. And when you see something, there is a place.
Проблема в тому, що більшість людей ніколи не навчалася думати. Вони реагують. Вони працюють на автопілоті. І автопілот, як правило, налаштований на страх, невдачу, сумніви. Скільки разів ви думали, я недостатньо хороший, це не для мене, з моїми умовами неможливо стати багатим. Звучать ці фрази знайомо.
There.
Так, це вони.
Nail it and say, that's what I'm going to be.
І саме вони будують світ, який ви бачите навколо себе.
Listen, I told you this before. In
Коли ви приймаєте і повторюєте ці думки, ви відправляєте їх безпосередньо в підсвідомість. А вона керує вашим тілом. Вона створює ваші емоції. А ці емоції є паливом ваших дій. Ось чому навіть коли ви намагаєтесь діяти, здається, що щось блокує вас. Тому що емоція, що стоїть за дією, заражена.
1973, I sat on a sofa in a little den in a house in Naples.
Тривога – це просто страх у його найчистішій формі. А страх, коли його не виражають, пригнічується. Однак нічого, що пригнічується, не зникає. Це накопичується. І знаєте, де це призводить? До вашого тіла. І коли тіло хворіє, ваша здатність заробляти гроші, створювати можливості, знаходити рішення випаровується. Дивіться, тривожний розум не робить людину багатою.
Nice car, owned a nice home, and it's always
Тому що він завжди занадто зайнятий боротьбою за виживання. А той, хто живе лише для того, щоб вижити, не може процвітати. Але все це може змінитися, коли ви почнете контролювати свої думки. І я не говорю про позитивне мислення у поверхневому сенсі. Я говорю про свідому заміну думок про дефіцит думками про достаток. Я говорю про те, що коли внутрішній голос каже вам «ти не зможеш», ви відповідаєте внутрішньо «я здатний, я навчаюся, я зростаю».
there's no direction, there's no understanding. They only understand
І це потрібно робити з наміром. Отже, ось виклик: протягом наступних 3 днів, щоразу, коли ви помітите негативну думку про гроші, будь-яку, зупиніть те, що ви робите, і напишіть протилежне.
one of those pictures is on their mind, and it's a beautiful picture standing like
Не просто думайте про це. Напишіть. Змініть «я ніколи не вийду з боргів» на «я створюю нову фінансову реальність кожним своїм рішенням».
stop it and say, I'm going to freeze that idea in their mind.
Зробіть це 3 дні. І спостерігайте. Ви почнете відчувати ніжну, але потужну зміну. Це просто, але нелегко. Це вимагає уваги.
And Carnegie told any idea is helping mind.
Це вимагає присутності. Але я обіцяю вам, на основі майже 60 років навчання цього по всьому світу, це працює. Я бачив, як змінюється життя. Я бачив, як люди відмовляються від ліків, відновлюють бізнеси, рятують шлюби. І все це почалося з вибору. Вибору не приймати хаос у розумі як норму.
That's emphasized.
Ви не народжені для того, щоб жити зі страхом.
That's either feared or revered, will begin
Ви народжені для того, щоб процвітати. Для того, щоб розширюватися. Для того, щоб приносити користь. Але для цього вам спочатку потрібно впорядкувати свій розум. І перший крок – це перервати цикл тривоги. І це починається з наступної думки, яку ви вирішите прийняти чи відкинути. Ви знаєте, що є тихим корінням тривоги, яке вас споживає.
to itself the most convenient and appropriate physical
Справжня причина, справжнє джерело. Це не робота, не рахунки і навіть не кризи зовнішнього світу. Справжнє джерело тривоги – це неудство. І я не говорю про неудство, яке ображає, яке судить чи виявляється в грубості. Я говорю про найбільш небезпечне неудство, те, яке заважає вам зрозуміти, хто ви насправді і на що ви здатні. Ви могли закінчити школу, університет, прочитати десятки книжок, але все одно залишатися неосвіченим щодо того, як працює ваш розум.
reality. Extraordinary. Do not understand when your imagination
І коли ви ігноруєте силу, яку маєте всередині себе, все, що залишається, це страх, страх перед невідомим. Страх перед невдачею. Страх перед спробами. І цей постійний страх з часом перетворюється на тривогу. Бачите, більшість людей живе, шукаючи полегшення.
takes you somewhere, you're going somewhere.
Вони приймають ліки, шукають відволікання, намагаються контролювати навколишній світ, але все це лікування симптомів, а не причин.
Your imagination is taking you
Ви пробували це? Ви пробували вирішити тривогу, уникаючи її. Це спрацювало. Одного дня, багато років тому, я познайомився з молодим чоловіком на одному з моїх заходів. Він був молодий, розумний, здавався перспективним, але потопав у кризах тривоги.
someplace in this universe. And if you see something, there is a place.
Він ледве спав, мав панічні атаки, приймав 3 різні ліки.
Start.
І все це через те, що він боявся. Боявся втратити роботу, боявся не впоратися, боявся бути недостатньо хорошим. І цей страх походив від одного факту: він не знав, як працює його розум. Він повністю ігнорував силу, яку він мав для зміни всього цього.
Коли я пояснив йому, що думки – це вибір, і що він може свідомо перепрограмувати те, як він бачить реальність, він подивився на мене, наче чув це вперше в житті.
Lawyer. Yale Catch Listen, I've told you this before. In
Ось тоді почалася зміна. І не минуло багато часу. 3 місяці по тому він написав мені. Він припинив приймати ліки, відкрив невеликий бізнес і, найголовніше, почав спати спокійно. Ось сила розуміння. Ось цінність усвідомлення. Тому що коли ти розумієш, як працює твій розум, ти більше не є рабом своїх почуттів.
1973, I sat on the sofa in my little den in a house in
Ти стаєш творцем свого досвіду. Свідомий розум – це та частина тебе, яка може думати, міркувати та вибирати. Це та частина тебе, яка може сказати так чи ні будь-якій ідеї. Тоді як підсвідомий розум, з іншого боку, не ставить запитань. Він просто приймає те, що ти йому даєш. Ось чому так багато людей живуть у страху, тому що вони наповнюють свої підсвідомі уми образами невдачі, нестачі і болю, і навіть не помічають цього.
Joe Dispenza. He always daydream.
Ти розумієш серйозність цього? Ти як пілот, який отримав найсучасніший літак у світі, але не знає, як керувати приладами. І найгірше, ніхто тебе не навчив. Ні школа, ні батьки, ні суспільство. Ніхто не сказав тобі, що ти маєш владу керувати власною системою. Ігнорувати це коштує дорого.
There's no direction. There's no understanding.
Це коштує ночей без сну.
Only understood.
Це коштує стосунків. Це коштує можливостей. Це коштує грошей. А кінцева ціна, часто, це ціле життя, прожите не за своїм справжнім потенціалом.
And one of those pictures is on your mind, and it's a beautiful picture.
Тепер зупинись на хвилину і подумай, що турбує тебе сьогодні. Що забирає твій спокій? Що заважає тобі добре спати або почуватися в безпеці?
They should stop and say, I'm doing it.
А що, якщо я скажу тобі, що нічого з цього насправді не є причиною?
Freeze that idea tonight.
Що те, що тебе турбує, насправді, це твій спосіб інтерпретації цього. Ти був запрограмований, не усвідомлюючи цього, реагувати зі страхом, сумніватися в собі, відчувати себе недостатнім.
Your conscious didn't pay any idea in your mind.
Але так само, як ти навчився цього, ти можеш навчитися протилежному. Ти можеш навчитися думати свідомо, фільтрувати думки, які ти приймаєш, і чітко вирішувати, що хочеш відчувати. Уяви собі таке, якщо ти повторюватимеш щодня протягом 30 днів, що ти спокійний, що ти контролюєш своє життя, що ти процвітаєш легко, твій підсвідомий розум почне приймати це як правду.
That's emphasized. That's either fear or fear.
І оскільки він керує твоїми емоціями, ти почнеш відчувати саме це. Здається простим. Тому що це дійсно просто.
Але це також потужне. І ось дані, які варто поділитися, згідно з Американською психологічною асоціацією, понад 70% дорослих людей повідомляють про часті фізичні симптоми стресу.
Wants to this most appropriate
І найбільш поширена причина – це завжди одне й те саме – занепокоєння через гроші. Але гроші самі по собі не викликають стрес. Стрес викликає відчуття безпорадності перед ними. І це відчуття знову виникає через невігластво. Ти не знаєш, як це вирішити. І невігластво породжує страх. Тепер слухай уважно, все починається з знань. А знання – це не накопичення інформації.
that
Це глибоке розуміння того, як працює життя, і, головне, як працюєш ти.
you've got to understand your imagination
Коли ти позбуваєшся невігластва, страх втрачає свою силу. І коли страх втрачає силу, тривога більше не має місця. І коли тривога зникає, знаєш, що приходить на її місце. Свобода. Ясність. А з ясністю приходить дія. І з дією приходять результати. І з результатами приходить процвітання.
takes you somewhere. You're going somewhere.
Ти більше не мусиш жити, реагуючи на життя.
Your imagination is taking you
Ти можеш жити, вибираючи. Вибираючи, що думати. Вибираючи, що відчувати. Вибираючи, у що вірити. І це, друже, є початком справжньої трансформації. Зупиніться на мить і чесно запитайте себе, як ви почуваєтесь, коли йдеться про гроші. Чи відчуваєте ви впевненість чи страх?
someplace in this universe.
Ви радієте або відчуваєте внутрішній блок?
And when you see something, there is a place. Stop.
Правда в тому, що більшість людей реагують з напруженням, занепокоєнням або навіть соромом, коли мова йде про гроші. І це одна з найбільших перешкод, яку людина може нести. Неважливо, скільки ви працюєте або скільки зусиль ви докладаєте, якщо ваші емоції щодо грошей негативні, то й результати будуть такими же. Ви повинні зрозуміти одну фундаментальну річ: те, що ви відчуваєте, визначає те, що ви притягуєте, що ви робите, і, найголовніше, що ви дозволяєте відбуватись у вашому житті.
Nail it. Say, that's it. Listen, I've told you this before.
Емоції – це вібрація. Вібрація – це частота. І частота визначає, до чого ви налаштовуєтесь у реальності. Якщо ви постійно перебуваєте на частоті занепокоєння, сумнівів або страху, ви будете знаходити ще більше причин для занепокоєння, сумнівів і страху. Це закон, а не думка.
1973, I sat on in a little den in a house in
Я не говорю про магію. Я говорю про нейронауку, фізику, людську поведінку. Наука вже довела, що наш мозок формується емоціями, які ми культивуємо. Коли ви відчуваєте страх протягом тривалого часу, ваша нервова система починає працювати в хронічному стані тривоги. Ваше тіло стає напруженим.
Ваш сон погіршується. Ваша креативність зникає.
That car, build this restaurant.
Ваша здатність приймати раціональні рішення слабшає.
And it's always a daydream.
І це неминуче відображається на вашому фінансовому житті. Ви відкладаєте справи. Ви сумніваєтесь. Ви відступаєте. І гроші це відчувають. Вони не циркулюють там, де є страх, вони циркулюють там, де є впевненість. Мені подобається робити просту аналогію: страх – це як постійний внутрішній крик. Коли ви кричите всередині, ви не чуєте ідеї, не чуєте можливості, не чуєте інтуїцію.
There's no direction. There's no understanding. If they only understood.
Але коли ви заспокоюєтесь, коли ви дихаєте з впевненістю, здається, що все відкривається. З'являються рішення. Ідеї виникають.
One of those pictures is on their mind, and it's a beautiful picture, bang,
Правильні люди наближаються. І все починає текти. І ось тут є щось, чого багато хто не розуміє, і страх, і віра вимагають одного й того ж – вірити в те, що ви не можете побачити.
stop it and saying, I'm doing it.
Це потужно.
Freeze that idea in your mind.
Страх змушує вас вірити в невдачу, яка ще не сталася. Віра змушує вас вірити в успіх, який теж ще не настав. Обидва живуть у невидимому світі.
Andrew Carnegie any idea that is held in mind
Але тільки один з них будує. Інший руйнує. Я добре пам'ятаю період у своєму житті, коли тривога здавалося, що охопила все. Я був на початку своєї трансформації, хоч я вже багато вчився, результатів не було. Я став нетерплячим. Я почав сумніватись у собі, в методі, в усьому.
that's emphasized years over years, looking in
І з кожним днем результати здавались все далі. Тоді я зупинився і зрозумів, я намагався застосувати філософію процвітання з почуттям нестачі. Це було як намагатися виростити насіння в отруєному ґрунті. Це не працювало. Саме тоді я почав дисциплінувати себе відчувати свідомо те, що я хотів привернути. Щодня я на кілька хвилин занурювався в стан емоційної вдячності. Хоча я не знав, звідки прийдуть гроші, я дякував, як ніби вони вже на місці.
itself in the most real, appropriate physical
І більше того, я почав уявляти себе спокійним, впевненим, усміхненим. Знаєте, що сталося? Моя енергія змінилась. Мої рухи змінились. Моя поза змінилась. І незабаром усе навколо також почало змінюватись. Це не просто красива вправи з самодопомоги. Це емоційне переналаштування.
form that's available.
І це працює.
We've got to understand
Воно працює, тому що Всесвіт відповідає на ту частоту, яку ви випромінюєте. Люди помічають, коли ви впевнені. Можливості зав'язуються з тими, хто випромінює впевненість. Гроші течуть до тих, хто знає, як їх прийняти з легкістю. Один із відомих прикладів – це актор Джим Керрі. Багато хто не знає, але він пережив багато років великої труднощі перед тим, як стати знаменитим.
take somewhere, they're going Somewhere. The imagination is taking
Він сам розповідав, що в той період написав собі символічний чек на 10 мільйонів доларів за послуги з акторської гри і вказав на ньому дату через 5 років у майбутньому. Кожного дня він уявляв себе, отримуючи цю суму, живучи як успішний актор. І ви знаєте, що сталося. 5 років по тому він підписав контракт на акторську роботу на саме таку суму. Тепер скажіть мені, що б сталося, якщо б ви почали діяти на основі впевненості, що те, чого ви хочете, вже до вас йде.
someplace in the universe. And when you see something, there is a place. Stop
А якщо б ви перестали ототожнювати себе з тривогою і почали б культивувати емоцію, яку ви хочете відчувати, коли досягнете своїх цілей? А якщо, замість того, щоб чекати на результати, щоб відчути себе добре, ви вирішили б почуватися добре зараз і дозволити результатам просто відповідати на це? Вам не потрібно чекати, поки все зміниться зовні, щоб змінити, як ви відчуваєте себе всередині.
yes and say, that's what I'm going to do. Listen, I told you this before. In
У вас є сила змінити свою вібрацію прямо зараз. В цю саму мить. Закрийте очі. Дихайте глибоко. Уявіть себе просвітаючим, спокійним, виконаним. Відчуйте це в своєму тілі. Не як фантазія, а як свідомий вибір частоти. Робіть це щодня, з наміром. І подивіться, що станеться.
1973, I sat on a sofa a little pen and a house in
Ви не є жертвою тривоги. Ви стоїте перед вибором. І цей вибір починається з того, що ви вирішуєте відчувати. Виберіть емоцію достатку. Виберіть частоту віри. І подивіться, як ваше фінансове життя відповість, як ніколи раніше. Ви не можете контролювати світ. Ви не можете контролювати, що трапиться завтра, чи що інші люди будуть робити, говорити чи вирішувати.
car, I built this nice home, and it's all daydream.
Але є одна річ, яку ви можете контролювати, і це змінить усе – частота вашої вібрації. Це ваша найбільш ігнорована сила. І саме через ігнорування цієї сили стільки людей застрягають у циклах тривоги, розчарування та нестачі. Коли ви дозволяєте зовнішнім обставинам визначати ваш внутрішній стан, ви стаєте жертвою реальності. Але коли ви навчаєтеся налаштовувати свою частоту, тобто свої домінуючі емоції, повторювані думки, своє ставлення до життя, зовнішній світ починає відповідати інакше.
There's no direction, there's no understanding. If they only understood
Все, що здавалося застиглим, починає рухатися. І це не є наївним духовництвом.
when one of those pictures is on time, and it's a beautiful picture, bang, like that,
Це закон природи. Це вібрація. Це чиста фізика. Тривога – це чіткий знак того, що ваша частота неузгоджена. Це тіло, яке кричить, що ви випромінюєте вібрацію, несумісну з тим, що ви хочете.
and say, I'm going to freeze that idea in time.
Це як намагатися налаштувати канал класичної музики, використовуючи частоту новинної станції. Немає значення, скільки ви старатиметесь. Неправильний контент буде продовжувати надходити.
Enter mind will any idea that is held in mind.
І з цим розчарування лише зростатиме.
Але мало хто розуміє, що ця внутрішня частота не є фіксованою. Її можна змінити. І вона змінюється в той самий момент, коли ви змінюєте якість своєї уваги. Все, що ви думаєте, відчуваєте і візуалізуєте послідовно, перетворюється на вібраційний сигнал.
I emphasize, that's understand for this year will begin at
І цей сигнал формує ваші досвіди. Коли я почав свою подорож, я був втіленням дисгармонії. Я був банкрутом, хворим і загубленим. Життя здавалось тягарем. Але все змінилося в день, коли я усвідомив, що моя зовнішня ситуація була лише відображенням внутрішнього безладу, який я носив у собі. Я вібрував страхом, сумнівами, невпевненістю. І все навколо мене відповідало на це.
expression itself in the most convenient and effective
Клієнти не з'являлися, можливості закривалися, рахунки зростали. Я намагався змінити світ, але не змінював свою частоту. Того часу я вирішив прийняти щоденну дисципліну. Кожного дня, перш ніж почати будь-яку діяльність, я ставив себе в стан подяки. Навіть без явної причини, навіть коли був у боргах, навіть не знаючи, як це вирішити. Я обирав бути вдячним.
that's available. But you've got to understand your imagination
Я обирав усміхатися. Я обирав уявляти кращу ситуацію. І я почав помічати неймовірні зміни, моя енергія змінилася. Моє тіло змінилося. Мій тон голосу змінився. І, незабаром, моє життя змінилося. Люди почали реагувати на мене по-іншому. Бізнеси з'являлися там, де раніше були лише закриті двері. Креативні ідеї почали литися.
somewhere,
І все це сталося тому, що перед тим, як спробувати змінити світ, я змінив себе.
your imagination is taking
Можливо, ти думаєш, а як змінити свою частоту, якщо я оточений проблемами? Відповідь проста, але вимагає мужності: потрібно припинити реагувати і почати вибирати. Вибирати те, що ти хочеш годувати. Вибирати те, що хочеш повторювати. Вибирати те, у що хочеш вірити.
you someplace in this universe.
Все – це вибір.
And when you see something, there is a place
Навіть найглибші емоції є наслідком повторюваних виборів. Тривога – це не доля. Це емоційна звичка. І, як будь-яку звичку, її можна змінити. Для цього потрібно створити нові внутрішні якорі. Почати можна прямо зараз. Закрий очі, глибоко вдихни і запитай себе, яку частоту я хочу відчувати сьогодні. Можливо, ти скажеш мир.
available. That's what I'm going to do.
Можливо, безпеку.
I've told you this before. In
Можливо, достаток. Що б це не було, принеси це відчуття в теперішнє. Уяви, як це – жити так. Побач деталі. Відчуй це в тілі. Дозволь собі залишатися в цьому стані кілька хвилин.
Це є частота. Це є налаштування. І це, коли робиться з послідовністю, змінює життя.
73, I sat on a sofa in a little den in a house
Дослідження показують, що емоції, як подяка та радість, зміцнюють імунну систему, підвищують концентрацію, покращують прийняття рішень. Тобто це не лише емоційно, це фізіологічно. Твоє тіло процвітає, коли твій розум перебуває в мирі. Твоя творчість пробуджується. Твій погляд змінюється. І завдяки цьому світ відповідає тобі по-новому. У тебе є ця сила. Вона всередині тебе.
car and build this nice home.
Це не залежить від удачі чи зовнішньої допомоги.
And always
Це залежить тільки від твоєї готовності налаштувати свою частоту. І пам'ятай, тобі не потрібно бути на вершині гори, щоб почати вібрувати, як людина, яка виграла. Частота приходить першою. Результат приходить потім. Завжди було так. Твоє процвітання починається з твоєї вібрації. І твоя вібрація починається з твоєї наступної думки.
there's no direction. There's no understanding.
Твого наступного почуття.
If they only understood
Твого наступного вибору. Зроби це свідомим вибором. Зроби це вибором для себе. Тривога – це не те, що ти повинен нести, це те, що ти можеш змінити.
when one of those pictures coming up, and it's a beautiful picture of a guy like
Це не покарання, не вирок, це не частина твоєї сутності. Це просто сигнал того, що твій розум шукає напрямок, розуміння і нову частоту. І тепер ти знаєш, що можеш дати це собі.
stop it and say, I'm doing it. Freeze that idea tonight.
Якщо ти зрозумів це, навіть якщо лише частково, ти вже почав змінюватися. І коли ти змінюєшся, все змінюється. Тепер, якщо ти хочеш продовжити цю подорож, наступне відео, яке з'явиться на екрані, допоможе тобі зробити ще один крок до твоєї еволюції.
Andrew Carnegie told him to go to hell. Any idea that is helping
Крок до контролю над твоїм розумом, емоціями і твоєю реальністю. Переглянь його. Дозволь собі бути направленим. Адже з кожним усвідомленим кроком, який ти робиш, ти стаєш на 1% кращим, ніж був раніше.
that's emphasized.
Дякую, що був зі мною до цього моменту.
That's either feared or revered.
Чекаю тебе в наступному відео.